Сьогодні близько 15 години 10 хвилин російські військові, за попередніми даними, з населеного пункту Строїтель Білгородської області Російської Федерації з застосуванням літака Су-34 здійснили пуски чотирьох уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів Д-30 калібру 30 см. Саме ці каби влучили в Холодногірському та Основ'янському районах міста Харкова. Що стосується Холодногірського району, то три УМПБ влучили на території одного із підприємств. Що стосується Основ'янського району, то одна УМПБ влучила безпосередньо в п'ятиповерховий житловий будинок, внаслідок якого три перших поверхи повністю були зруйновані. Внаслідок цього авіаційного удару на даний час нам відомо про двох осіб цивільних, які загинули. Ще 23 цивільні особи отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. На жаль, серед постраждалих є двоє дітей, дві дівчини 12 і 13 років. Одна з них знаходиться на даний час в лікарні в тяжкому стані, інша отримала середнього ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Внаслідок цього масового авіаційного удару на даний час нам відомо про пошкодження двох багатоповерхових житлових будинків, трьох багатоповерхових офісних будівель, 15 цивільних транспортних засобів, а також 15 мафів. За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.